Бери мікрофон тоді сразу, давай. Не мій, бо тут реверс. Там. А, Нікіта добавив.
Раз, раз.
Почекай ще, ще п'ятдесят чотири. Чи ти вже хочеш почати? Ладно, іди вставай вже, вже час, давай. Я надіюсь, на мене вентилятор не щоб не упасть за шум так. Сонечко, давай, вже вісімнадцять секунд, шістнадцять.
Доброго дня. Всім доброго дня. Всім доброго дня.
Може, там батарейки? Він включений?
Вітаю, церква а, на цьому місці. Знаєте, час такий, що кожен, я колись комусь говорив на минулому тижні, що... А, згадав кому. А, він мені каже, ти знаєш, в дев'яностих якось час, ти замітив, що якось час почав ускорятися? І я пару людей таку теорію чув. Знаєте, час ускорили, чи він ускорився, і вже не двадцять чотири години в до-, на добу, вже менше. Я кажу, ні, ну це не може бути. Але що ускоряє, прискорює наш час, це події, інтенсивність. Кажу, в дев'яностих роках, щоб щось сталося там, і про це місяць, два, три, просто ця новость не сходить, там всі згадують. А зараз двадцять хвилин, новость пошуміла, ну максимум там два дня, як оце от у нас там Сумні такі події були резонансні, там два-три дня, все. Наступні вже новини, наступні, і е, наступне якесь життя вирує. І оце придає саме нам, е, знаєте, бурливість. Але чи не є це, знаєте, якоюсь дещо імітацією? Тому що інформація швидше до нас доходить. Так було і раніше, але просто інформація доходила <laughs> пізніше. А зараз інформація ж... І це якась, знаєте, і ми в цьому колісі, в цьому такому інформаційному, в цьому життєвому, в нашому житті відбуваються різні події. Кожен день теж дає своїх викликів багато. Але є щось вічне, є щось постійне, є щось, куди ти приходиш і розумієш, що так було завжди, так буде завжди, і так і, і є зараз. Це Христос, да, який сьогодні, е, написано, торік, да, в вічності в минулому, сьогодні і в вічності в майбутньому такий же самий. Його любов до нас, вона не змінюється. Його істина, вона не змінюється. Його а, милість до людей, от знаєте, здатність приймати нас після падінь якихось, після е, здатність наш гріх вирішувати проблеми нашої гріховної природи. Це в Господа залишиться і тоді було, і з первими людьми, і зараз, і в майбутньому Господь рішає ці проблеми, Господь залишається незмінним, вірним. Ось, е, тому сьогодні я пропоную почати з прославління.